Євген Маланюк. Спогад. Окоп сливе пустий. Так мало нас зосталось, закляклий кулемет і скількись там рушниць. Чотар лежить в крові, Юркові відірвало правицю, а Петро від вчора стигне ниць. За бруствером мовчить розстріляная тиша, зрадливо пахне хлор, то спогад і натяк. Лиш зрідка десь гукне і ось уже задише, і важко вибухне, й озветься стріл: так-так. Перервано зв'язок. Та й що ж тут доносити? Зміняти нікому, санітарів чортма. Контужена рука цигарку крутить, вітер передранковий знявсь, і опадає тьма. О шостій знов почнуть. Твоя черга на чати, за старшого Ґудзій, перелічить живих. Ну, сотне, веселіш, глядіть не підкачати, десь запасний замок, одіб'ємо і цих. Переможного миру вам!